Настюша не випускає з рук пляшки з молоком. Тут у лікарні дівчинку підсилено годують. У свої майже два роки вона важить шість кілограмів. Це означає п'ятдесятивідсотковий дефіцит маси тіла. Так само худющий її молодший братик.
При госпіталізації діти були брудні, недоглянуті, ну і голодні. Матір навчили готувати суміші молочні, доглядати за дітьми, так як в неї, скажімо так, вона трохи була неопитна.
У недосвідченої матусі Наталі насправді вже четверо діток. Каже, всіх годує досхочу, а не ростуть, бо в батька.
Я думаю, дуже мене муж маленький, то я думаю, і діти такі ж маленькі.
Коли до Наталі додому завітала комісія з міліціянтів і лікарів, на кухні знайшли лише скислу молочну кашу. До приїзду журналістів батько родини встиг дати господарству лад.
Молоко, манка тоже ж такое ему. Сало тоже ж. Усе это есть. Ну, тут макарони, это, це вже сварили это, їсти.
Чоловік скаржиться, жінка не дбала про дітей, бо в голові їй було інше – горілка.
Це зараз не п'є. А раніше, як була беременна, то випивала. Поки я на роботі, приходжу, а вона ж ніяк. Тож скандали у нас були постійно.
Сьогодні зібрані матеріали направлені до прокуратури. Там вирішуватимуть питання про порушення проти батьків кримінальної справи. За злісне невиконання ними батьківських обов'язків, що призвели до тяжких наслідків, батькам загрожує від двох до п'яти років позбавлення волі. Подальшу долю їх дітей також вирішуватимуть у суді.
Поки ж малим щонайменше місяць доведеться пробути в лікарні. Як позначиться голодування на їхньому подальшому розвиткові, медики не прогнозують. Оксана Москаленко, Олександр Фечун, Сумщина, Н Т Н.